І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Minecraft і карту під назвою Mineboat. Перед відео я трошки тут іще порився, поламав корабель. Ну і я практично добудувався до ось того островцю. І зараз ми до нього добудуємося і дізнаємося, що ж там є. Я вже побачив, що там є залізна руда і лазурит. Тому я надіюся на те, що там навіть алмази будуть. Надіятися, це непогано. Але ми зараз побачимо, чи там вони є. Будемо надіятися, що вони тут є. Як я бачу, тут є обсидіан. Це вже непоганий знак. Значить, нас однозначно вдасться побудувати портал в Незер. А нам туди по завданням треба від автора цієї мапи. Так, давайте побудуємось сюди. І я так розумію, це тут іще кераміка є. Я здобуду як можна більше каменю, щоб ми зараз змогли зробити собі кайло, меч, ну, всяке таке, що нам потрібно. Я думаю, з заліза я зроблю тільки кайло, щоб не витрачати зайві ресурси. Я так зрозумію, тут є ще і несправжні каменюки. Це було страшно. Це було дуже, дуже моторошно. Тому що я зараз міг загинути, і більшість мені потрібних ресурсів я б зараз витратив. Ні на що. І якщо б я здобув ще більше ресурсів, і мене б зараз виштовхнули, я помер, то можна було вже і закінчувати це проходження, тому що його можна було б вважати, ну, неможливим. Із-за того, що в мене просто не буде можливості здобути потрібні мені ресурси. Ось так. Ну, в принципі, поки що повертаємося на наш зруйнований корабельчик. Там зробимо собі все необхідне з каменюки. <clears throat> Так, першим ділом, я думаю, треба зробити палиці, пічку, меч, сокиру і кам'яне кайло. Цього нам, думаю, поки що вистачить. Поки що не треба дуже важливі ресурси витрачати просто так. Треба зробити нам сундук на потрібні ресурси. Хоча він у нас уже є в каюті, якщо я не плутаю. Оу! Як ти сюди потрапив? Так, це було дивно. Тут же ж є, ну, доволі непогане освітлення. Навіщо я робив пічку, якщо вона вже є? Ех, я про це забув. Знову потратили ресурси нам не на потрібні речі. Із-за цього буде важче виживати. Ну, поки що каменюка там ще є, але треба менше тратити ресурси на непотрібні речі. Треба їх реально на потрібні речі витрачати, а не на всяку дурість. Зараз добудемо трошки дерева, щоб воно було. На всяк випадок. І підемо далі там копатись. Нам зараз багато, напевно, треба ресурсів. Я ще б трошки і впав. Нам треба десь там, напевно, знайти вугілля, а то доволі буде прикро розбирати корабель повністю, де ми будемо виживати. Тому О, якраз тут є вугілля. Це вже добрий знак, але я провалюсь. Так, краще акуратніше розбирати цей острів. Острівок, щоб самим не звалитися з нього. Ага, дякую вам. І за це вам дякую. І за це вам дякую. Як приємно! Да ну вас. Як так мені здобути нормально ресурсів, якщо вони спеціально не хочуть? Ой. Ось оцього я боюся зараз. Тому що може заспавнитися ось ця гризунка довбана. І вона може нам запороти все проходження.
Але я надіюся, що такого аж не буде. Ну, ти серйозно? Де вона? Вона впала, напевно. Добре. Поки що треба повертатися на базу, щоб переплавити вугілля. Оу. Ні. На нас напали мародери, хоча, по ідеї, їх тут не має існувати. Тому що... Хоча їх можна вважати на цій мапі типу піратами. Правда, звідки вони тут взялися? А це вже реально хороше питання. Наскок? Тут же ж немає... О, ні. О, ні. Я повішу. О, у нас проблема. Я бачу, як вони до нас біжать. Лишився один моб, який на нас вирішив напасти. Там, ну добре. Зараз прийдуть іще. Треба, напевно, краще сховатися поки що в будинку і поїсти хоч чогось. Тому що у нас їжі немає. Вони на кораблі заспавнились. О, ні. Що ж робить? Вони мене просто з одного удару вбили. А, вони стрілятися між собою почали. Ну, тепер їх хоча б можна потрошку вбити. Ну, старатися вбити. Я буду старатися зробити так, щоб він попав по своїм. І ось так буде. Ах, так. Треба рукою якось його здолати, але я не здолаю його рукою. Добре, забудьте, я його здолав рукою. А де інший поганець? Краще, напевно, зараз всі мені потрібні ресурси відкласти. А потім вже діяти. Так. Напевно, те, що спавняться зомбі постійно на моєму кораблі, можна вважати.
Як вони мене бісять. Добре. Беремо з собою меч і, напевно, це... броню. І все. Він, напевно, сюди впав. О, ні. То ви серйозно, да? Так. У нас проблеми. Як зараз там вижити, я навіть не уявляю. Один звалився. Другого треба звалити. Впади. Є, ми їх вбили. О, ні. Кріпера я закрию, бо він буде мішати. А зомбі я приб'ю. Так, там іще двоє заспавнилось. Ех, що ж, треба перемагати якось цей рейд. І нам треба... Ну, думаю, те, що зомбі в нас спавняться постійно, тут можна вважати як нескінченний ресурс їжі, тому що якщо ми їх вбиваємо, то нам випадає ось це. А це фактично їжа. Тому я думаю, що в принципі ми можемо це зарахувати, тому що в минулій серії ми не здобули. Точніше, ми втратили всі нам потрібні ресурси. Я не знаю, як нам тепер зробити. А хоча я знаю, як нам зробити, ну, генератор цього. О, ні! Там відьми. Я, напевно, їх спробую заманити, хоча це дуже погана ідея. Ау, то як? Як вони встигають мене наздогнати? Ай! Давай, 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 давай. Тікаємо. О, ні, відьма. А що ж нам робити проти них? Я думаю, хороша ідея включити режим мирний. На час, поки вони тут. Просто їх надто багато. Вони рахуються як моби, я так розумію, тому падай.
Так, вони вважаються як... Я надіюся, наскок закінчиться після того, як я вб'ю цю відьму. Прощай. А це що? Вогнестійкість, окей. Най буде, чом би й ні. Знову набіг. Скільки вже можна? Де ви? О, ні. Я все ж таки зроблю це те, що я хотів. Фух. Та невже. На кінець це все закінчилось. Фух. Це задовбало просто мене вже. Що ж, можемо прийнятися за нашу роботу. Давайте спробуємо переплавити наше залізо. І все буде добре. Так, це що? Обсидіан? Ну, дякую. І тут обсидіан, і тут обсидіан. Окей. Ну, напевно, нам треба... Якщо я не плутаю, там як мінімум треба 14 штук. Якраз ці останні шматки ми там бачили. Окей. Добре. Зараз ми дістанемо своє залізо, зробимо собі діамантове кайло. Ой, залізне, вибачте. Далі здобудемо алмази, зробимо алмазне кайло. Ну, коротше, по кругу все. Так. Зробимо палиці і далі кайло. Погнали. Нам зараз треба здобути алмази. Як багато кісток. Ще й стріла тут є. Ну, добре.
Так. Що ж, де наші алмазики? Які ж вони красиві. Ех. Я вас зрозумів. Є. Алмазик. Іде мені в інвентар. Є! Пощастило. Що ж. Треба, напевно, там якось провести воду трошки. Щоб не вбитися. Або забудувати там каменюкою. Знову ж таки, щоб не впасти. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Вали звідси. Так, все, ми там уже точно не впадемо. Повертаємось на наш корабельчик. О, я знову. Ще б трошки і ми б впали. Це було б доволі сумно. Але ми не впали. Так, йдемо, зробимо собі алмазне кайло і відправимось в Незер. Ну, як відправимось? Спочатку нам треба зробити портал, а для цього нам потрібен обсидіан. Так. В принципі, і завдання з цим. Так. І завдання з нескінченним ресурсом їжі теж можна виконати і із завданням, ну, на рахунок нескінченного генератора каменю. Якраз же ми можемо його виконати, коли здобудемо прохід в Незер. Тому що там є лава. Але спочатку нам треба ще зробити відерце. Я думаю, що нам вистачить стільки ресурсів на відерце. Здобудемо вже весь обсидіан, про всяк випадок. І хто знає, може він пригодитися завжди. Лазурит, редстоун. Багато тут ресурсів. Було б добре, якщо б було б побільше діамантів. Із, ну, алмазів і заліза. Так, це було б дуже добре.
Що ж, обсидіан дуже довго копається. Фу, як же ж пощастило, що там не було цього нескінченного піднебіння. Ой! Тут лава є. Тут є лава. Це що, типу вулкан? Ну, хай тут буде. Вона може нам теж пригодиться. О, знову ця тварюка. Отримуй по своєму крихітному лицю. Ах, як вони мене задовбали. Що ж, у нас уже багато обсидіану. Пора повертатися, але, як я вже сказав, я здобуду весь тут обсидіан, тому що, хто знає, він може будь-коли знадобитися. Все. Ми здобули на цьому острівцю весь обсидіан, який був. Пора повертатися на базу. І не впасти. Я думаю, на той острівець ми вже не будемо повертатися. Хоча, хто його знає. Я не пам'ятаю, які в нас завдання. Я забув. Ну, це ми зараз прочитаємо. Зараз зробимо нам портал. Так. Так. І так. Все. А, я тут зрозумів. Нам треба ще зробити запальничку. А в нас заліза мало. Я думав, що його набагато більше. А тут така проблема виникла. О, чорт. Ну, що там у нас по завданнях? Зробити генератор каменю, знайти нескінченний ресурс, зробити ліс, виростити велике дерево джунглів, знайти алмази. Алмази ми знайшли, одне завдання ми вже виконали. Піти в Незер. Ну, знайти в Незері якийсь данж, зробити зілля, вбити візера і зробити маяк. Ну, зараз ми можемо виконати завдання. А, у нас немає книг. Оу.
Що робити? Що робити? Ну, давайте все ж таки. Там я на острівці оцьові бачив, ну, гравій. Там ми можемо здобути з гравію кремінь. А це вже добре. Але я думаю, на цьому я вже буду закінчувати цю серію. Тому з вами був я, wowanos mer. Всім всього найкращого. Пока-пока.